Мої любі, хотіла вам дещо сказати. Особливо тим, але вони на мене, напевно, не почують, не готові. Тому і так пишуть, кого тригерить російська мова, кому погано від російської мови. Я розумію, тому що це рани зараз, які болять. Але так само ви маєте зрозуміти, що я провідник світла для всього світу, не тільки для України. Багато людей не розуміють української мови, які знаходяться в Європі, по всьому світу. Це мої учні, вони вже багато років зі мною. Моє світло як провідника для всього світу. І так само з часом, дасть Бог, я так само буду, дасть Бог, англійською говорити для тих людей, які розмовляють англійською, щоб вони так само мене почули. А взагалі-то, мої любі, вам скажу чесно про те, що такі йдуть часи, що скоро буде дуже все рівно, хто якою мовою розмовляє. Зараз так, ця тема актуальна, особливо для українців, тому що вони відстоюють свою ідентифікацію як нації. Я з цим погоджуюсь, і так само в мене вдома вся україномовна сім'я, і з дітьми я українською розмовляю з татом, ну тобто ми повністю україномовна родина. І вже багато років, це не зараз під час війни сталося, а завжди. Мої діти з народження, я з ними розмовляю українською мовою. Але моя місія в тому, щоб більше розказати про Бога кількості людей, щоб мене більше людей почуло і зрозуміло, щоб їх відкрились серця. І тому я розмовляю і проводжу заняття російською мовою. І так само в мене більшість відео, ви бачите на моєму YouTube-каналі, вони російською мовою. Звичайно, зараз, коли прийшла дуже велика кількість україномовних людей, зараз оце прекрасна хвиля прийшла людей, прекрасних, чудових, я стараюсь більше для вас знімати україномовного контенту, щоб потішити ваші душі. Так само люди, які не знають українське, так само слухають мої учні і стараються говорити українською. Так давайте будемо акцентувати свою увагу на Бога, на доброту, на світло, а не на то, як я його це передаю, яким методом. Добре, мої сонечки, я вас люблю.